Вітаю вас, шановне товариство. Що ж, нам, значить, треба топати кудись сюди. Угу. Ну і тут зараз ми будемо на ось цьому самосвалі кудись їхати. Бляха, всі коробки пусті, ну хоча б усі були набої до дробовика, хоч тут щось дали. Набої до снайперської гвинтівки. Ну, в принципі, дякую хоч на цьому, хоча, звичайно, малувато нам видали, так, хотілося б побільше, прямо скажімо, але принаймні у нас тепер практично повний дробовик, це вже щось. Ну тут нам знадобиться кулемет, я цей момент більш-менш пам'ятаю, нам тут реально знадобиться ТМП в першу чергу, ну а там уже по ситуації. До речі, тут десь щось є чи ні? В цих кутках ні, немає. Ну все, полізли. До речі, смішно, що... Залишся мені, Леоне. Смішно, що так, що за кермом буде Ешлі, тобто ось така ось доченька президента, що вміє навіть комбайном керувати. Це ж 100% не найпростіший транспортний засіб у керуванні, погодьтеся. Але Ешлі така діваха, бачите, з нею хоч куди, хоч куди. А позаду нас каже. Ну це клас, розстріл Сталіна, прям погодьтеся, такий. <laughs> Такий реальний розстріл Сталіна. Шкода, що з них речі падають, там, бачите, але назбирати їх не можна, не можна злізти з цієї фігні. З цієї машини не можна злізти. О, а що таке? Що таке Help Leon? Через цю дуру мене й коцнули, бо вона оце почала верещати, я вже подумав, що її вже там вбивають. А вона просто панікерша. Так, ну нормально. Такий екшен, знову ж таки, екшен момент, і знову ж таки зроблений, в принципі, доволі непогано екшен момент. Масловоз знову завівся. Ну хоч до пістолету набоїв дали. І то дякую. Все, так. Я вже аж підзаморився, якщо чесно. Так, чудово. Бляха, я, до речі, весь свій ТМП і розтратив. Ну, блін, одне з них песо падає, та мені не потрібно песо, чуваки.
Тільки після тебе, каже. Мені реально потрібні набої, а вони мені песо роздають. Ну ви подивіться. Так мене, до речі, трішки коцнули. Давайте використаємо цю лічилку. Вже майже повний у нас запас здоров'я, бачите, ще одну, походу, нам знайти жовту травичку і все. І справа буде зроблена. Давайте спускатися. Так, ще одну травичку знайти і все. І ми зможемо вже мати найбільший запас здоров'я. Це не може не тішити. Так, тут якісь придурки. Давайте їх підпалимо, що нам дарма ми носимо. Погано підпалив. А ні, когось підпалив там, до речі. Ви прям з двох сторін лізете, так? Прям страшне. Страшне, що коїться. Так, набої до дробовика. Тут ще чувачок. Щось вони, до речі, дуже швидко вбиваються. Я не знаю, в чому прикол, чи це так спеціально зроблено. Так. Чи це так спеціально зроблено, чи це ми настільки пістолет прокачали, реально, я навіть сам не знаю, я ж кажу. Дуже швидко вбиваються ці чуваки. Так. А он ще якийсь чучмек. Що там уже таке? Та ви задовбали, дайте спокій дівчині, придурки. Як ви задовбали, придурки. Скільки вас тут? Так, тут якась коробка. О, набої до дробовика, та ще й 10 штук, до речі, клас. Ой, до ТМПХ нарешті дали, правда, всього лиш 50, але хоч щось. Так, повертаємо рычажок, все чудово. Повертаємо рычажок, тепер давайте спускатися. Тут у нас ще є зелена трава. Чудово. Тут ще набої до пістолету, до речі. В принципі, нам зараз уже так більш-менш з набоями. Ой. Дивіться. 1400 песо. У нас уже дофіга дробовика. До речі, нам ще снайперки дали. Давайте знову перезарядимо, поки що, поки підіймаємось. В принципі, нормально пістолету, і ми ще можемо ще одну, до речі, аптечку зробити. 4-5 аптечок, дивіться, чуваки, круто. 5 аптечок і всі дуже класні. В принципі, зараз уже більш-менш дробовика, та й кулемету вистачає, ні, все. З набоями зараз у нас справи дуже непогані. Ну погодьтеся, екшен реально вони завезли непоганий. Знову ж таки, якщо ще враховувати рік випуску, тобто так весело-весело грається, прямо скажімо. Ну поїхали, поїхали, Ешлі. О, там чучмеки вон уже стоять, дивіться. Ага. Один постріл, один чучмек. Чудово. Ну що, тихо, типу, так? Ти дивись, взагалі нікого не видно.
Та ви задовбали, придурки. Так, почекайте, тут уже треба така штука. Так. А ви звідки взялись? Так, давайте збирати, що там дають, бо набої нам реально потрібні. Чудово. Ой. Знову там хтось на нас їде. Давайте знову брати кулемет. Все, приїхали. І доволі складний, до речі, момент, бо набої ти ж підбирати, виходить, не можеш, бо увесь час в русі, тобто ти тільки витрачаєш, по суті, набої. З чуваків ще й в основному, я ж кажу, цих падає саме песо, а не набої. І реально в цьому плані дуже і дуже складний момент. Так, нас завезло сюди, нікуди більше ми йти не можемо, тільки сюди. Що у нас тутки? О! Ну, оце я завжди радий. 21 тисяча, до речі, ми зараз, походу, ще й зможемо щось покращити. Наскільки я розумію, запальна граната. А це що таке? Щось таке. Щось таке дуже цікаве. Начебто ні стріляти, нічого там робити не можна. Так, тут ще якийсь є кейс. О, а в кейсі, до речі, зелений камінь правосуддя. А це, походу, теж для нашого кошенятки. Так, дивіться, вже у нас два очка з трьох. Ще одне якесь око знайти, і ми вже зможемо за доволі таки великі гроші продати нашого кошенята. Тут знову ж таки якийсь напис, але знову ж таки дуже-дуже розмитий, нічого не прочитати, на жаль. Торгашик, братик торгашик.
Welcome.
Ой, не купити, а продати.
What are you selling?
Нам є що тобі продати? Я просто, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, походу немає нічого. Ну так, бачите, він зараз 25 тисяч коштує, тобто ще один камінчик, і він буде коштувати 30 тисяч, як ми і думали. Save successful. Опа.
I can feel them growing ever so strongly inside you.
Який початок? Я відчуваю їх. Вони ростуть всередині тебе. Садлере! Угу. Хіхікає.
Perhaps you can resist, but you cannot disobey.
Ти не можеш мене не слухатися. Можеш упиратися, але не можеш мене не слухатися.
Come to me, Ashley.
Іди до мене, Ешлі. Все, вона вже зомбована, бачите, як росіянка, все. Що їй сказали, те й робить.
І знову ж таки, що зараз заважало цьому Садлеру прикінчити Леона? Ну, Леончик, бачите, він хлопець моторний, жучка кинув їй на спину, такого взагалі безпалівного, без паліва взагалі. Тобто, ну, хто побачить, що там у неї на спині пікає якась штучка, так, ну. Це тільки якийсь спецагент таке може помітити. От реально, що йому заважало
It's already begun.
вже почалося, він каже, ну, почався, типу, процес зараження, так. Ну, реально, от що йому зараз заважало прикінчити Леона і забути про всі проблеми, так? Давайте збережемося, раз уже нам пропонують. Значить що, позаду нас виходить, можна завжди збігати і зберегтися. Так, це добре, це мене тішить, там вон щось є, я вже бачу. О, знов 5000, до речі, клас. Блін, почастіше би нам так по 5000 давали, так? <laughs> Хлоп'ята, я був би не проти. О, наш план. Я, до речі, спочатку навіть не помітив, що там якась записка. Ми втратили, через агента ми втратили цього шефа Мендеса, ну, старосту Мендеса та Рамона, ну, мається на увазі Рамона Салазара. Ми будемо продовжувати наш план. Покрити втрати нам буде непросто. Я маю вибирати людей, котрі замінять Салазара і цього старосту, дуже ретельно і обережно, тому що Плагас, коротше кажучи, Плагас може дати велику силу якійсь людині, і вона буде її використовувати вже в своїх цілях, а мені потрібна людина, котра буде мені вірна. Ну, це не зовсім правильний переклад, але я не можу правильно зараз перекласти, голова не варить. Так, тож я маю бути впевнений у вірності людей. А я вивчив урок, котрий дав мені Сера, так, бо я йому довірився, а він мене зрадив. У цю важливу годину я не можу дозволити нікому стати на моєму шляху. Ну і завадити нашим планам. Так, добренько йдемо. Що, знову заставка буде, чи що? Це ти подивись, прямо заставка за заставкою, так?
What's the news on our friend Leon?
Які новини про нашого друга Леона?
He's not leaving you, is he? The sample?
Saddler's got it. It seems he sniffed out our little game.
Щось зі зразком. Зразок у Садлера.
Perfect.
Чудово.
Just so we understand each other clearly, I don't trust you, nor does Wesker. If you try to do anything clever, I will kill you.
Просто щоб у нас не було непорозуміння, я не довіряю ні тобі, ні Вескеру.
Is that so?
Якщо я щось запідозрю, я тебе вб'ю.
You know, I met Wesker long before you.
We'll see soon enough if you did.
Yeah, we'll see.
Ну, вона, як завжди, так буває, там вона ніде не задержується, бачите, вона вічно приходить і швидко уходить. Ну, а діалог був так, типу він каже, що я тобі не довіряю, а вона каже, ну і поцілуй мене в сраку. Каже, якщо я щось запідозрю, то я тебе вб'ю, такий, коротше кажучи, діалог, і вони розпитували про зразок, а зразок у Садлера. Тобто вони ведуть якусь свою гру, так, приховану від Садлера. Садлер це типу як лох, і вони його розводять. Так, отам якийсь чувачок є. Ой. Ой.
О, клас! <laughs> Я арбалетчика привалив. Ще здалеку чудово, бо ці арбалетчики реально набридливі чуваки. Чим раніше їх уб'єш, тим краще. Це абсолютно точно. Ну, а тут наші протигазники. Так, це, походу, ми таки, чуваки, розкачали наш пістолетик. Подивіться, як він уже дуже-дуже непогано валить. О! <laughs> Братик мене прям підкараулював, бачите, як <laughs> хотів мені сюрприз зробити. Ну добре, в принципі, йому це вдалося. Давайте поки що і будемо, мабуть, з пістолетом бігати. Давайте дробовик поки що побережімо, я думаю, він нам ще згодиться. А пістолетик побережімо. Тут ніде немає нічим поживитися, так? Походу, так. Блін, до речі, ми можемо дуже багато куди йти. Дивіться, ми можемо йти туди. Можемо йти назад, і по сюжету нам, походу, назад, а можемо ще вон в ту кімнату, тобто тут реально варіантів дуже багато. Ну давайте спершу сюди, о, тут ще навіть хтось є. Та й пістолет у нас зараз майже як дробовик, дивіться. Капець, одне песо, я ж кажу, та мені, блін, мені потрібні набої, чуваки. Не потрібно мені ваше... А ти звідки взявся? От звідки він, як він, звідки він взявся? Він що, телепортунувся чи що? Ну реально, я йшов і всіх просто по дорозі валив, так? Тобто... Як він міг бути позаду мене? О, ну хоч з нього набої якісь випали до дробовика. Бо я ж кажу, песо то мені теж потрібно, в принципі, але ну реально, наразі мені більше потрібні набої. Це реально так. А тут що? Тут 3000 знову ж таки песо і flash grenade. Така собі кімната, <laughs> в принципі, непогана, але і не дуже добра. Так, я пропоную, мабуть, нам уже таки підлікуватися, хлоп'ята, бо запас здоров'я у нас вже не дуже добрий. Ну і йти далі. Знову песо. Якби я ж кажу, песо це добре, бо нам багато чого треба покращувати. Але просто, ну реально, у мене така ситуація, що мені скоро буде просто нічим воювати, так, ви подивіться. У мене, по суті, зараз жодної зброї нема патронів. У мене вперше, по-моєму, взагалі така ситуація за всю гру. Дивіться, в пістолеті немає. Тільки в дробовику, по суті, є набої більш-менш все, а так взагалі нічого немає. Тобто мені просто позаріз потрібні набої. Сьогодні прям такий випуск заставок, так, заставка на заставці. От перша зустріч з Краузером. О, так, треба підготувати руки, бо зараз треба буде дуже часто натискати кнопочки. Таки коцнув, бачите.
Been a long time, comrade.
Давно не бачилися, комраде.
Krauser.
Краузер.
I died in a crash 2 years ago. Is that what they told you?
Я помер дуже багато років тому.
You're the one who kidnapped Ashley.
Саме це ти думав, так?
You catch on quick, as expected.
Це ти викрав зразок, а ти швидко здогадуєшся.
After all, you and I both know where we come from.
О, чудово. Я встиг натиснути.
What do you want?
Чого тобі треба? Хе-хе.
The sample Saddler developed, that's all.
Зразок Садлера. Це все, що мені потрібно.
Leave Ashley out of this!
Залиш Ешлі.
Oh, I needed her to buy Saddler's trust in me.
Мені вона потрібна чисто для того, щоб Садлер мені довіряв.
Like you. American.
Блін, встиг, встиг, капець. Блін, буде круто, якщо я з першого разу зможу пройти це.
You got her involved just for that?
Ти її взяв чисто заради цього? Ну. Ось так ось. Жарти закінчилися. Пінка під сраку дав, ну ти диви, що робиться.
All for Umbrella's sake.
Все заради Амбрели.
Umbrella?
Амбрела?
Almost let it slip. Enough talk. Die, comrade.
Ну, годі, годі базарити, помри, комраде. О, а кнопки змінюються, дивіться. Спочатку X, а потім C треба було натискати.
Ada!
Ейда!
Well, if it isn't the bitch in the red dress.
<laughs> Курва у червоній сукні.
Looks like we have the upper hand.
Дивіться, який коник-стрибунець.
You may be able to prolong your life, but it's not like you can escape your inevitable death, is it?
Ти можеш продовжувати своє життя, але тобі не втекти від смерті. Знову засвітила дупцю.
You knew each other?
Ви знайомі?
More or less.
Ну, більш-менш.
Maybe it's about time you told me the reason why you're here.
Може, поясниш мені причину, чому ти тут?
Maybe some other time.
Ну, може, якось згодом. Ну, як завжди, вона ефектно уходить. Вони тут всі такі таємничі, прям, прям капець.
Enjoy the reunion with your old friend.
Насолоджуєшся зустрічю зі своїм старим другом?
As a matter of fact, I did.
Ну, щось типу того.
Wonderful.
Чудово.
I wouldn't want my special guests on the island feeling unattended. Guess I'm supposed to thank you, right?
А, я б хотів, щоб мої спеціальні гості почувалися добре на острові.
Ah, I have an idea.
Я маю тобі подякувати. А, я маю ідею.
Since you're here, why don't I introduce you to it?
Раз уж ти тут, я представлю тебе йому.
Should keep you busy.
Воно займе тебе.
Can't remember the name, huh?
Ти навіть не пам'ятаєш його імені, в тебе що, склероз?
Single perhaps. Oh, <laughs> Enjoy the fun.
<laughs> Веселися. Розважайся. Так, я сказав представити його йому, але тут it – це воно, це істота. Він каже, я представити тебе йому, це якійсь істоті, і, коротше кажучи, розважайся з цією істотою. Так, ми, до речі, змогли з першого разу пройти цей доволі геморойний момент з Краузером, з натисканням кнопочок. Якби ви знали, хлоп'ята і дівчата, як я морочився, коли грав минулого разу і не знав, які кнопки натискати, бо мені знову ж таки ж не підсвічувалося. Я тут мучився, не знаю як реально. Мучився реально не знаю як. А зараз з першого разу пройшли. Ну, тобто ви зрозуміли, Краузер... А це, до речі, прямо як в фільмі, пам'ятаєте, у фільмі з Мілою Йовович, "Оселя зла" була така пастка з лазерами. Ефектно. Угу. Ну, тут тільки мишку клацати, тут не складно, як ви бачите. Тобто мишку, в принципі, просто клацати. Так, розблокування дверей йде. Це коли ось XC там, так, то можна попастися. А коли просто мишку, то не складно. Але прикольно те, що такі от моменти тут все отак от чергується, так? Якісь боси, якісь мегаперестрілки, моменти, коли треба ці кнопочки натискати, там якісь такі ефектні моменти. До речі, тут ізумруд був на сідушці, бачите, на сідушці крісла був ізумруд, тобто цей Саддлер тут сидів, і у нього з очка випадали дорогоцінні камені. Ви собі уявляєте, це як золотоносна курка. О, так я сам можу сісти як батя, дивіться. <laughs> До речі, знову, коли я минулого разу грав, немає часу для відпочинку. Я коли минулого разу грав, я не пробував це робити, так? Не приколювався таким чином, а бачите, як прикольно зробили. Тобто можна такий, типу, like a boss, так? Як батя, типу, сісти на крісло, тако прикольно зробили. Дуже і дуже прикольно. Ну так, а цей, коротше кажучи, Краузер веде свою гру, він працює на Амбрелу, хоче дістати зразок для того, щоб втертися в довіру до Садлера, він і викрав дочку президента, тобто саме він це зробив. Ну, тобто, бачите, Салазара розводив Садлер як лоха, а Садлера як лоха розводить Краузер та ця курва у червоному платтячку Ейда, <laughs> як її назвав Краузер. Тут є зелена трава і ще один, до речі, ізумруд. Чудово. Ну, зелену траву нам хіба що ще однією зеленою поєднувати, а це не цікаво. О, блін, а це ж так! Це ж саме зараз буде цей геморойний момент.
Ну це вже я залишу точно на наступний випуск, бо момент реально дуже складний, мабуть, один з найзаморочливіших. Спогади Луїса 4. У Плагаса є три характеристики. Як я і казав, Плагас це типу як може маніпулювати, ну, керувати своїм носієм. А Плагаси це соціальні організми. Тобто вони мають ідеальну соціальну гармонію, і в них є щось типу колективного розуму. Вони щось, це схоже як у комах, таких як бджоли або мурахи. У паразитичних організмів таке не часто зустрічається. Поки я вивчав цих Лас Плагас, я знайшов ці, коротше, викупив всі характеристики. Вони дуже живучі, вони мають чудові адаптаційні здібності, вони можуть вижити у багатьох організмах. Ну, коротше, таке всяке лайно, коротше, параша. Так, коротше, цей Сера вивчав ці Плагаси і зараз відчуває провину через це, бо він допоміг цим Лос Ілюмінадосам. Так, а тут можна пройти? О, до речі, можна. О, а тут червона трава, між іншим. То я ще й не дарма сюди прийшов, як бачите. Ну, до речі, червона трава, то ми можемо собі зробити аптечку. Так капець, чуваки, у нас знову 5 аптечок, ще одна зелена трава. Тобто, ну, я ж кажу, знову ж таки, ситуація в тому, що у нас, в принципі, все дуже класно, а з аптечками, але все дуже сумно, знову ж таки, з набоями. У мене практично немає пістолету, практично немає кулемету. Ну, дробовика більш-менш хоча б. 14,9, 3 гранатомета і снайперки 6 набоїв, тобто... А зараз, я ж кажу, ще буде такий заморочливий момент, бо там оце ми перейдемо через ті двері, і там буде Іт, воно, такий бос, і, ну, реально потужний бос. З ним доведеться погеморойничати трішки.
Well, rare things on sale.
То я відчуваю, що наступний випуск буде доволі складний.
What are you buying?
Так, продаємо ізумруди за 6 тисяч.
Is that all?
Добре, покращити щось можемо.
What are you buying?
У нас 41 тисяча, 41. О, так ми можемо Mines Rover покращити. О, чудово.
Is that all?
Оце реально, до речі, чудово, бо дивіться, ми, по-перше, покращили йому capacity, тепер у нього в обоймі 10 набоїв.
Thank you.
Ну і найголовніше, коли ти покращуєш об'єм набоїв, то тобі даються безплатно, безкоштовно набої. Тобто в мене тепер принаймні є 10 бомбочок до гранатомету, якраз вони нам дуже знадобляться. А цей ексклюзивний навик, до речі, ексклюзивний перк коштує всього лише 30 тисяч песо, це, по-моєму, найдешевший взагалі з усіх. Навіть, по-моєму, на наш пістолет дорожче коштував, так? І він, коротше кажучи, робить самонаводящимися ці бомбочки, так, і збільшує радіус вибуху. Save successful! Ні, реально, виходить, що гранатомет дуже і дуже круто розкачувати, і, мабуть, взагалі найкраща зброя для розкачки, так, бо, блін, в принципі, він недовго розкачується, там всього лише по пару цих покращень на кожну штуку, і я ж кажу, його найкрутіший навик коштує всього лише 30 тисяч песо, тобто, я ж кажу, це тут супер дешево, а бонус непоганий, так, самонаведення, це дуже прикольно, не треба цілитися, і радіус вибуху збільшується, тобто, ну, це прикольно, прикольно. Ну добре, щось я заговорився, я вам, як завжди, хлоп'ята і дівчата, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей, бувайте!
<laughs> Thank you.